Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми стали супервідповідальною нацією. Час з такою ж відданістю і відповідальністю взятися за власне здоров'я. А допоможе нам у цьому травник Вадим Жигун. Сьогодні ми дізнаємося, як за допомогою лікарських рослин подолати безсоння і заспокоїти нерви.
Він розрізняє 2000 рослин, розмовляє з травами та чує кожну їхню сповідь. Перетворює дари полів у розкішний чай. Травник у четвертому поколінні Вадим Жигун.
Вадиме, після широкомасштабного вторгнення більшість українців стали погано спати. 80% людей страждають від безсоння. Чи можуть допомогти трави?
Коли людині кажеш про трави, які в них асоціації, якраз для того, щоб заспокоїтись. Але треба розрізняти, що заспокоювати можуть деякі трави серце, деякі можуть заспокоювати мозок. Тому найкраще їх об'єднати в одне.
Знаєш, ти привчив усіх нас, що не просто розповідаєш, а ще щось і робиш.
Заваримо смачний чай.
Давай.
Беремо чайник, змішаємо трави, звіробій.
Мені написала глядачка Надія Дичка з Прикарпаття, що звіробій для чоловіків не можна з ним зловживати. Міфи?
Правильно сказати, що да, зловживати не можна, але іноді попити можна.
Сила нікуди не піде.
Це його треба пити місяць, і в тебе має і так бути там слабке лібідо, щоб відчув це. А так, в принципі, можна пити, особливо якщо це не єдиний компонент у чаї, а лише один із, тоді дуже легко. От в чому сила звіробою? Він дуже класно відновлює тканини і при недосипанні допомагає, і в той же час у нас організм найбільше відновлюється саме вночі. Тому якщо перед сном вживати звіробій, то він буде прискорювати процеси відновлення. Трави для заспокоювання саме нервів – це, звісно, лаванда. Вона буде давати гармонічний стан, спокій. Так само, як і ромашка. Її можна додавати всюди, і вона не викликає сонливість, вона заспокоює, але в той же час, якщо її вживати перед сном, буде покращувати якість сну і глибину сну. Тому додаємо ромашку.
От доки ти не додав, ось я хочу показати, яка патріотична кольорова гамма, жовто-синя.
О, в такій послідовності.
Це на знак нашої перемоги.
Ми можемо взяти рослину, яку найбільше знають як заспокійливу, це м'яту. Вона дасть і класний свіжий аромат, і дуже корисна для тих, у кого високий тиск. Вона впливає на роботу серця і судин. Візьмемо більш сильну рослину, шишки хмелю. Якщо ви
Ти мені перед Новим роком подарував пачечку чаюн-баюн, там хмель теж шишки є. Знаєш, спиться добре.
шишки хмелю будуть визивати таку природну легку снодійність. Ми ще можемо повпливати на наші м'язи. Дуже класно розслабляє мускулатуру материнка. Вона класно пахне.
І це, мабуть, судомам буде запобігати.
Так, вона, оскільки розслаблює м'язи, то і запобігає судомам. Думаю, що навіть перед йогою чи розтяжками можна вживати. Тепер нам треба залити окропом, але навіть якщо нема у вас окропу, то можна приготувати чай навіть на холодній воді. Думаю, що зараз, в цей час, коли у нас стаються і блекаути, а чаю хочеться, то можна заварювати навіть холодною водою. Просто треба трішки довше чекати. Чай заварився, давай спробуємо. Якщо ми хочемо отримати максимальний ефект, щоб заспокоювало, краще мінімум 15 хвилин, щоб він заварювався. Але якщо ти трішки нервуєшся на роботі, але нічого критичного, можеш пити чай вже через 5 хвилин.
Супер. А як довго треба пити цей чай? За один раз вже заспокоїшся, чи це має бути якийсь курс?
Трішки вже навіть з першого разу відчуєш ефект, якщо у вас організм такий, який сприймається. Якщо ти пив, наприклад, перед цим снодійні і перейшов на чай, то ти можеш і одразу ефекти не відчути. Але у трав є накопичувальний ефект, кумулятивний називається. Тому зазвичай трав'яні чаї п'ють курсами. Від 2 до 4 тижнів робиться пауза, після цього знову курс повторюється.
А це треба після вечері через певний час, чи треба запити їжу таким чаєм?
Краще не запивати, бо організм найбільш сприятливий наче серце. А якщо ви вже повечеряли і хочете вечірній чай попити, то краще почекати десь хоча б годинку. І бажано за годинку до сну, бо все-таки це рідина.
Бачиш, ти мене попереджаєш всі мої думки, щоб потім спокійно спати
Можна пити чай, але на ньому ще можна і спати.
на чаї.
<laughs> На травах можемо спати, ми можемо зробити класну аромаподушку. Ми візьмемо саше, таку заготовочку. Краще використовувати 100% натуральні тканини. Це може бути бавовна, льон, конопля. До речі, такі ж подушечки продаються, але зазвичай туди кладуть просто лаванду. За основу теж ми її візьмемо, її можна не подрібнювати, а отак от прям цілою класти. Візьмемо м'яту.
Можна додати квіткові ноти меліси. Вона теж дасть свіжість, такі приємно. Я, наприклад, обожнюю спати, коли температура нижче трішки, ніж комфортна, свіже повітря. І меліса і м'ята, вони якраз будуть давати такий аромат свіжості.
Ой, а що то біле?
Жасмін садовий – це класна медоносна рослина з солодким ароматом, заспокоює, збалансовує нервову систему. Теж можна пити, додамо в нашу подушечку. І ще можна додати мій улюблений чебрець. От подушечка готова. Зав'язуємо, і все це готово. Можна класти або поруч, або вкладати в подушку. Вона буде досить яскраво пахнути.
З чаями розібралися, напилися, зробили подушку ароматичну, але все рівно сон якось не йде.
Є продовження, це ефірні олії. Це така собі ароматерапія. Неправильно капати на шкіру, в очі, на одяг, тому що він може залишати плями. Багато я знаю, хто робить, вони капають у свічку, але це знову ж таки неправильно, тому що вона може виділяти некорисні речовини при цьому, коли спалюється ефірна олія. Тому для цього у нас є така спеціальна свічка, така нагрівальна.
Ось ця?
Да, будь ласка. Ця лампа призначена спеціально для обережного нагрівання ефірних олій, але при цьому, щоб вони вже починали випаровуватись, але не горіли. Як це працює? Всередину ми ставимо таку звичайну свічку, ми її підпалюємо. Варто обрати правильні ефірні олії. Це може бути лаванда, звіробій, м'ята, меліса, ті ж цитрусові олії. Тут вже почало нагріватися, накапуємо трошечки, капель 10, і цього буде достатньо. І аромат уже пішов, але потрошку буде.
Уже пішов. Коли краще використовувати цю лампу?
Я люблю після прибирання, коли все свіженьке, ще додати класних собі ароматів, або настроїтись на вечір, заварити цей чай заспокійливий, накапати олійок, і воно все в комплексі, покласти собі поруч цю ароматичну подушечку, і то ми максимально розслабляємось.
Наші зустрічі – це про здоров'я, сьогодні про здоровий сон. І я дуже вдячний тобі, що ти навчив нас лайфхакам, правилам для того, щоб спалося нам солодко і в задоволення.
І, звісно, зранку ви будете себе почувати і більш відновленими, і кращим настроєм, і день буде більш продуктивним. Чого вам і бажаємо.
І будете дивитися «Сніданок з 1+1».
Доброго ранку!
Вмикай сніданок вихідний.
Ми з вами на 1+1 Україна.
Разом з улюбленими ведучими.
Готуйте разом зі сніданком.
Твій початок дня з усім цікавим та актуальним.
Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Нехай ранок буде теплим, затишним.
Сніданок вихідний у суботу та неділю з 7 ранку на 1+1 Україна.